Дуже класно прославляти ім'я Господа. Дякую групі прославлення, вони чудово вели нас. І хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували і помолилися над такою темою, як мир Божий серед нестабільності. Ми будемо молитися а, про те, як брати цей мир, як знаходити цей мир. А, мир Божий, саме про нього будемо говорити, у той складний час, в якому ми зараз живемо. І знаєте, ці умови, в яких ми живемо зараз, вони мають значення. Працюючи в науці і а, координуючи, керуючи, а також беручи участь в різних проєктах наукових, я брав участь не в одному науковому експерименті, і я знаю одну річ. Досить часто всі підходи, всі застосунки, якихось методик, які ти запланував в науці, кардинально міняються залежно від того, а в яких умовах проходить цей експеримент. І часто навіть в назві дослідження в самому кінці ти зазначаєш, зазначають науковці за таких-то умов, і все, і міняється, і міняються підходи. І знаєте, ми говоримо сьогодні не про мир Божий загалом, ми будемо сьогодні брати деякі практичні речі, будемо молитися про це щодо миру Божого саме за цих умов, в яких ми зараз живемо. А це умови нестабільності в тому плані, що ми не можемо прогнозувати наперед багато, все міняється. І на тлі тих змін, серед тих змін, в яких ми зараз перебуваємо, ми, тим не менше, маємо його знаходити. Тому важливі умови, як серед, саме в цих умовах його знаходити. Друге, нам треба знати, а власне, де його шукати. Тому що, знаєте, є така приказка, так, дуже складно шукати річ, яка пофарбована в темний колір, особливо в чорний, особливо в чорній кімнаті, яка пофарбована в чорний колір, особливо, коли там світло виключено в тій темній кімнаті, але особливо складно, коли тієї речі в тій кімнаті немає. Знаєте, досить складно, коли ми шукаємо не там, де треба. І ми сьогодні будемо брати деякі практичні такі, можна сказати, уроки, будемо засвоїти свої практичні такі духовні навички щодо пошуку миру за тих умовах, складних, в яких ми живемо, і саме там, де треба. Якщо, думаю, ми це засвоїмо, то нам буде набагато простіше це робити, або якщо ми в цьому вправляємося, то це буде стабільніше. І я хотів би, щоб ми відкрили спочатку Старий Заповіт і почитали про одного чоловіка, який мав дуже особливі складні умови і мав дуже сильну стабільність в житті. І що він серед цього всього робив, як все було в нього, ми будемо зараз вчитися. І так, двадцять третій розділ, перша книга Самуїла. Я хотів би, щоб ми прочитали одну оповістку про один з фрагментів з життя Давида. І так, з чотирнадцятого вірша тут розповідається така історія. «І усівся Давид у пустині в твердинях, і усівся на горі в пустині Зіф». Я хотів би, щоб ми це, це, цей Зіф, це слово, цю пустиню, цей термін, цю назву запам'ятали, Зіф. Вона буде ще не раз сьогодні згадуватись. І, а Саул шукав його повсякденно, та Бог не дав його в руку йому. І побачив Давид, що Саул вийшов шукати душі його, а Давид пробував у пустині Зіф, бачите, знову повторюється Зіф, у Хореші. Хореш перекладається як лісок. Очевидно, це було, можливо, чи не єдине місце, місце в цій пустинній землі, в цій пустелі, де можна було мати кращі якісь комфортні умови. Взагалі, знаєте, коли ти перебуваєш в пустелі, то це явно не з, не з, не з особливо е, доброго навколишнього середовища, правда? Не з, не з, явно не за сприятливих умов, правда? Що Давид перебуває в пустелі. І встав Йонатан, Саулів син, пішов до Давида до Хорешу і зміцнив його на дусі в Бозі. Та й сказав до нього: не бійся, бо не знайде тебе рука мого батька Саула, і ти будеш царювати над Ізраїлем. І так, перший, хто, перший, хто приходить, і перше, що чує Давид в тій ситуації щодо духовного підбадьорення, це приходить Йонатан, і те, що він чує, це він чує підбадьорення від нього. І досить часто ми думаємо, що найперше, де ми можемо знайти мир, це в якихось зовнішніх ситуаціях, а конкретно від якихось людей, правда? Ми люди соціальні істоти, ми хочемо підбадьорення від когось із людей. Особливо, якщо це підбадьорення добре і духовне, начебто цього вже достатньо з однієї сторони. Але не все так просто з миром Божим. Ми бачимо, що навіть Йонатан при всьому його бажанні і при тому, що він правильно піднімає тематику і добре говорить до Давида, тому що він, написано, зміцнив його на дусі в Бозі, і це справді було зміцнення. Але чи було достатньо всього в цьому зміцненні? Виявляється, що Йонатан насправді не все проголосив точно і істинно. Задумайтесь над цією розмовою, тому що він сказав, і ти будеш царювати над Ізраїлем, а далі що він каже, а я буду тобі заступником. Скажіть, будь ласка, а Йонатан став, врешті-решт, заступником Давида чи ні? Правда, ні? Виходить, Йонатан багато що відчував, він розумів, і він хотів це проголосити, підбадьорити Давида, але, як ми бачимо, він не все до кінця також знав і розумів. Хоча саме підбадьорення було досить добре. Ми можемо дискутувати, чи він не розумів, чи він не виконав якогось Божого повеління. Що сталося взагалі з Йонатаном? Пам'ятаєте, він загинув. І а, як було все, ми не можемо зараз думати над тим. Але ми знаємо, що він намагався, правда, принаймні? І дивіться, і тут нема такої певної досконалості. Але тим не менше тут написано, що дещо сталося, що зміцнило Давида. Де ж шукати цей мир, якщо навіть в найближчих людях він частково, а, якби через них передається нам, вони можуть бути таким, знаєте, а, Божим, Божим провідником для нас живим, але, виявляється, не все це є тим, що ми можемо говорити про такий досконалий, знаєте, досконалий канал, якщо хочете, так, чи досконалий напрямок, чи досконале місце, наші навіть близькі люди, від яких можемо взяти цей мир. І а, вони обидва склали умову перед Господнім лицем, і усівся Давид у Хорешу, а Йонатан пішов до свого дому. Е, умова це було дуже важливо тоді, в цей час, тому що багато що вирішувалось на умовах. Умови мали свої застосунки, умови мали свої правила, і там не треба було спеціальних печаток, там було все набагато складніше і набагато простіше. Багато умов вони вирішувались досить простим, якби на наш такий а, теперішній, теперішнє розуміння, наш теперішній підхід е, умовами. Але, тим не менше, вони діяли дуже чітко, і ці умови були дуже важні. Так? Тобто вони працювали бездоганно, і не можна було порушити умови ні при яких умов, ну, ні при яких обставинах. Так? І дивіться, що стається. Написано, що він це зробив. Але чи та угода, вона забезпечила все, що потрібно було Давиду? Як виявляється, ні. Так само ні. Чому? Тому що ми далі побачимо, що все помінялось раптово. І далі ми чекаємо, а зіфіяни, знов, знов Зіф, пам'ятаєте, пустеля Зіф, знову Зіф, і тепер вже зіфіяни. Пустеля тисне на Давида, і люди пустелі також недобре ставляться до Давида. Чому? Тому що ми читаємо, дивіться, що прийшли до вони до Саула, до Гів'ї, говорячи, ось Давид ховається в нас у твердинях у Хорешу, на взгір'ї Хахіла, що з півдня від Ешішону. Тобто, по суті, вони дають інформацію про Давида, дуже цінну, Саулові. Більше того, тут написано, ось Давид ховається в нас у твердинях у Хорешу на взгір'ї Хахіла, що з півдня від Єшишону. Тобто, мається на увазі, що вони дали точні джі пі ес, ці, знаєте, такі координати, для того, щоб Давиду, щоб зброя Саула, щоб його військова машина, щоб все це підійшло. І вони знайшли його точно там, де треба, і явно, що Саул не бажав чогось доброго Давиду, правда? Він хотів смерті. Тільки що було підбадьорення, дивіться, тільки що складена навіть була умова, певний договір між людьми, який би мав давати стабільність. Ну з ким ще заключити договір, хто ще більше міг допомогти Давиду, як не син самого Саула. Слухайте, ну це царський, царський син дає гарантії, правда? Але дивіться, нічого не працює. Більше того, ці люди явно не просто підставляють Давида, а вони чітко е, дають інформацію його ворогові. І написано, а тепер за всім жаданням своїм, о царю, конче зійди, а нам хіба видати його в цареву руку? Так вони кажуть.
І сказав Саул: благословені ви в Господа, бо змилосердився надо мною. Бо змилосердилися надо мною, перепрошую. Тобто він каже, ви благословенні. Саулові це подобається. Він каже, ідіть же, приготуйте ще й розпізнайте, і побачте місце його, де буде нога його. А хто, а, хто його там бачив, бо казали мені, сильно хитрує він. І подивіться, і розізнайте всі схованки, де він ховається, і вернетеся до мене з певною звісткою, я піду з вами. І буде, якщо він є в краї, то пошукаю його по всіх юдиних тисячах. Саул готує своє військо, він готує тих людей, які в тому знаються, він хоче розвідати достеменно всі його схованки, він вже знає точно його координати. Розумієте, все сходиться так, що от-от його схоплять. І не працює договір, дивіться, і нічого не працює зовні. Навіть те, що йде від самого ближчого друга. І встали вони, і пішли в Зіф перед Саулом, знову Зіф. А Давид та його люди були в Маонській пустині, в Араві, на південь Єшимону. А Саул та його люди пішли шукати і донесли про це Давидові. І він зійшов до сели і спинився в Маонській пустині. А Саул почув та гнався з Давидом до Маонської пустині. До, до Маонської пустині. Так. І пішов Саул з цього боку гори, а Давид та його люди з того боку гори. Ну, здавалося б, ну тут нарешті Давид випередить, випередить свого ворога. Недаремно ж його підбадьорували, недаремно ж є, є, є підстава бути оптимістом. Давид, як завжди, вийде з положення. І Давид виходить зовсім в іншу сторону з гори, то йде в іншу сторону, здається, вони розминуться. Як завжди, Давид обійде всі, обійде всі пастки, і все би мало бути дуже гарно. Але написано, і поспішав Давид відійти перед Саулом, а Саул та його люди оточували Давида та людей його, щоб схопити їх. І нічого не вийшло. І вони розпізнали його задуми. І замість того, щоб Давид розійшовся, пішов іншим шляхом, то так вийшло, що якраз він натрапляє на ту пастку, потрапляє в неї прямо всередину, люди Саула оточують його, і виходу немає. Що в той час думати? Що в той час робити? Чому не спрацював цей мир, який так хотів йому це заспокоєння передати його вірний Йонатан, його друг, його товариш? Чому не працює нічого? Чому попередня тактика не спрацьовує? І здавалося б, що все, що ти знав раніше, все, на що ти сподівався раніше, воно не працює. Що тоді робити? І ми читаємо, що Давид не, не проявив ніякої активності, тому що вже не було як проявляти її, тому що він просто в повному оточенні. Але написано, і прийшов посланець до Саула, говорячи, іди поспішно, бо филистимляни кинулися на край. І вернувся Саул з погоні за Давидом, і пішов навперейми филистимлян. Тому то назвали ім'я тому місці села Гамахлекот. Це перекладається скеля поділення. Скеля поділення.
Можливо, ти також сьогодні біля такої скелі, коли не спрацювали ніякі підходи. Підбадьорення людей, які любили тебе, так гарно надихали тебе, і ти зміцнявся, і здавалося б, от-от вийде щось добре, не спрацювало. Людські гарантії, людські договори, людські допомоги, все це не спрацювало, і ти в оточенні. І ви знаєте, хто врятував Давида? Филистимляни. Филистимляни просто вони пішли а, в свою військову компанію, і Саул мусів, вимушений був терміново реагувати, і він забрав, очевидно, е, чи всі свої війська, чи більшу частину їх, принаймні, достатньо було для того, щоб повністю та блокада зникла, і щоб та, те оточення перервалося, і ви знаєте, і а, він врятувався. Що ж сталося, що не знав Йонатан, чого не могли знати ближчі Давида? Що стається сьогодні з тобою, про що, можливо, навіть не мають догадки ніякої ті, хто навколо тебе? Нам потрібно просто сьогодні взяти і, знаєте, так розкрити фіранку, за якою є серце Давида. Ви хотіли би в той момент відкрити і подивитися, а що ж зараз в його серці робиться? А от так відкрити і подивитися, а що там в тебе, Давид, всередині? Що ти думаєш? Що там діється? Яка ситуація в тебе там всередині? Тому що зовні ми бачимо, що тут стається якийсь, якби ми назвали з людської точки зору, збіг обставин. Просто филистимляни, вороги його, його ж врятували. І все якось незвично і дивно. Але Бог нам дозволяє в своєму слові і дає нам таку можливість просто відкрити Давида. Давид сам не проти, він розкривається. І ми зможемо зараз з вами зайти, пройтися екскурсією по Давидовому серці саме в той самий момент, коли Давид переживає ці речі, в ті самі складні часи. Ми просто зараз вірвемося в його серце і подивимося дуже детально, що ж робилося всередину. Ви зі мною, ви хочете прогулятися? Тоді відкриваємо Псалом п'ятдесят третій. Псалом написав Давид. Ви знаєте, коли він написав? Він написав той псалом тоді, коли зіфіяни, Зіф, пам'ятаєте, Зіф, зіфіяни, прийшли були та й сказали Саулові, ось Давид поміж вами ховається. Ви бачите? Давид розкриває нам, Бог розкриває нам, Давид згоджується і пише цей псалом. Він розкриває своє серце і каже, а тепер подивіться, що було всередині мене в той час. І так, далі написано так. Спаси мене, Боже, іменням своїм, і міцю своєю мене оправдай. Вислухай, Боже, молитву мою, нахили своє вухо до слів моїх уст, бо чужинці повстали на мене, розбишаки шукають мої душі, вони Бога не ставили перед собою, ось Бог помагає мені, Господь серед тих, хто підтримує душу мою. Хай повернеться зло на моїх ворогів, свою правдою винищи їх. В добровільному дарі я жертву тобі принесу, ім'я Твоє, Господи, славити буду, що добре воно, бо мене воно визволили від усяких нещасть, і я бачу занепад моїх ворогів.
Давид знав одну річ дуже важну. Він мало того, що був вправний полководець і розумівся на стратегії, техніці і тактиці війни, військових дій, але ви бачите, що вони його тут не виручили, його виручили дещо інше. Давид знав надійне місце і, відповідно, надійний шлях, де знайти можна мир Божий, де знайти можна заспокоєння, те, що треба від самого Бога, де можна на щось опертися, що дасть тобі наснагу і можливість діяти в таких складних ситуаціях. І Давид знає, що джерело тільки одне тут в серці, і, і, вон, і там має бути прояв, там має бути вплив самого Господа Бога. Давид розуміє, що все навколо – це лише супутні речі, це лише ті супутні обставини, які допомагають це віднайти, але він розуміє, що пошук має бути не зовні, не навколо і навіть не в Йонатанові, але в серці. І ви знаєте, коли Давид заглядає в своє серце, перед тим, як відкрити нам цю фіранку свого серця, він сам відкриває, подивився сам в себе, заглянув в своє серце, там, де має бути джерело, там, де можна знайти цей Божий мир. І він, він, він бачить ось що. Він бачить те, що, він, що є занепад ворогів. І він каже, в добровільному дарі я жертву тобі принесу, ім'я твоє, Господи, славити буду, що добре воно, бо мене воно визволило від усяке нещасть, і я бачу занепад моїх ворогів. Давид проголошує жертву. Давид проголошує дещо, що він буде робити для Бога. Давид проголошує те, що він бачить, що в серці, і, і що воно добре, і він очікує цього визволення від Бога. І ми не читаємо тут, що Давид хвилюється, ми не читаємо, що Давида якийсь неспокій, ми не читаємо, що Давида нема, нема впевненості. Чому? Тому що він подивився, заглянув туди, і тепер відкриває перед нами Бог так само його серце, і він сам це в псалмі розкриває, що якраз потрібно. Що нам сьогодні зробити потрібно, коли навколо нас нестабільність, неспокій? Що потрібно робити, коли навколо обставини, які тривожать? Що робити, коли навколо є те, на що ти не можеш опертися? Знаєте, нам не потрібно шукати миру там, де його немає. Але він точно є там, де є присутність Бога в твоєму серці. Все, що нам треба зробити, коли в нас є така нестабільність, і коли нема на кого і на що опертися. Отримавши все підбадьорення, яке ми маємо, отримавши всю допомогу, яку ми маємо, це все дуже добре, але так важно зайти в свою таємну кімнату. І перед тим, як комусь розкривати цю фіранку і показати, що в тебе є на серці, і написати якийсь свій псалом, тобі треба спочатку подивитися мені в самому своє серце і сказати, ось де місце, де я маю шукати Божий мир. Ось де місце, де нема вітрів, де нема війн, де нема нестабільності, де нема складних ситуацій в світі, де нема е, того, що, що є негараздом, тому що там в серці завжди є достатньо добрі умови, в яких можна шукати його мир. Тому що він сам там приходить в наше серце. І знаєте, Давид це знаходить. І він в той час, коли здавалося б, треба щось інше робити, він обіцяє цю жертву, він обіцяє щось для Бога, і він вже бачить занепад ворогів.
Якщо ти хочеш побачити занепад своїх ворогів, це не просто проголошення людини, це не просто емоції, це не просто от я так хочу, я буду говорити. Заглянь в своє серце, подивись, що там. Заглянемо сьогодні молитвою туди, всередину нашу, туди, в наш дух. І подивимося, а що Бог, як Він впливає, яким шляхом Він хоче нас врятувати і як Він буде давати нам цей мир. Коли ми подивимося новий заповіт, перед тим, як будемо про це молитися, я хотів би, щоб ми подивилися а, Филип'ян, послання апостола Павла. Павло пише до Филип'ян, і ми читаємо, що там також була нестабільність. Ми дивимося в четвертому розділі, він пише так, каже: «Отож, мої браття улюблені, за якими я так сильно тужу, моя радость і вінче, так у Господі стійте, улюблені, благаю Еводію, благаю і Синтихію думати одинаково Господі». Якщо б вони думали одинаково, і в них було все б ідеально, думаєте, він би це написав? Він далі каже, так благаю й тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію допомагали мені та Климентові і іншим моїм співробітникам, яких імення записані в книзі життя. Він ініціює когось до допомоги. Далі він каже, радійте Господі, завсіди, і знов кажу, радійте, ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. І далі каже, ні про що не турбуйтеся, усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже тіла, бізнеси, роботи в першу чергу. Що? Наші ті тілесні фіранки? Ні, написано, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І так, Павло дає нам цей шлях. Він каже, ти хочеш мати миру, ти хочеш вихід з ситуації, ти хочеш знайти допомогу в тій, в тій нестабільній, е, нестабільних тих обставинах. Він каже, ні, в тій нестабільній сфері, він каже, ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання. Тобто, ти маєш сьогодні звернутися я до нього. Ви знаєте, цей псалом починається, Давид каже, спаси мене, Йонатане, филистимляни, Саул, змилосердися, може, може природа щось поможе, ні. Він каже, спаси мене, Боже, іменням своїм. Ми сьогодні, от коли прославляли Бога і поклонялися, ми проголошували Боже ім'я. Те, що ми будемо зараз робити, ми будемо, давайте ми зараз піднімемося на свої ноги, ми будемо сьогодні кликати до нього, до того, хто є джерелом миру, справжнього миру, і він може дати цей мир в наше серце. І тоді джерело миру відкриється вже тут, прямо в нашому серці, від нього. Але перед тим, як ми будемо знаходити його в своєму серці, нам треба спочатку з цього серця звернутися, знаєте, від імені нашого серця, звернутися до нашого Бога і сказати: Господь, Боже, Послухай нас. І Давид каже, вислухай, Боже, мою молитву. Давид, Давид вважає, що достатньо того, щоб Бог почув молитву, достатньо того, що Бог вислухав молитву Давида, і далі все піде. І далі він вже планує жертву, далі він вже бачить занепад своїх ворогів. Все, що тобі сьогодні потрібно, це звернутися до нього і вірити, що він чує. А він чує нас, тому що ми маємо гарантії від самого Бога про те, що церкву Божу Бог слухає. Він має, ти маєш сьогодні особливий момент, тому що ти не просто сьогодні знаходишся на е, якомусь зв'язку мобільному своїм Богом, якщо б ми перевели на кшталт щось від світського зв'язку, але ти знаходишся на такому президентському каналі зв'язку, захищеному, тому що коли церква збирається разом, цей зв'язок стає особливо надійний. І ти сьогодні можеш точно отримати цей фідбек, цей зворотній зв'язок від Бога, який сьогодні підтвердить тобі і скаже, твоя молитва почута, я прийняв її, вона отримана, зафіксована, в духовному світі вже прийнято, ангели починають працювати. І далі ти точно знаєш, що результат буде. Знаєте чому? Тому що це обіцянка не від Йонатана, не від Павла, не від Петра, не від Сергія, ні ще від когось. Але це обіцянка від самого Бога. І коли ти візьмеш це, коли ти отримаєш це підтвердження сьогодні в молитві, що Бог чує тебе. Ми і так знаємо, що Він чує мене, правда? Ми і так знаємо, що Він чує нас. Але сьогодні потрібно, щоб твій дух це тобі сказав. Не просто ментально, не просто розумово. Ти маєш це відчути всередині, ти маєш це відчути і зрозуміти. Він мене чує. І тоді приходить мир. Ви знаєте, Давид теж знав, що Бог його любить і чує. Але Давидові потрібно було переконатися. Давиду потрібно було відчути своїм серцем, своїм духом. Знаєте, коли я приходжу з роботи якісь нестабільні, або в мене якісь складні обставини, і ми з дружиною сідаємо е, спілкуватися, і е, вона часто питає мене питання, яке часто жінки питають, яке зовсім не до того, так? Вона каже, ти любиш мене, наприклад, а мені якби зараз треба про роботу поговорити, про якісь серйозні речі. Я кажу, та люблю, от я тобі зараз скажу, ні, мені не треба так та люблю, мені треба сказати гарно. Ну, але ти ж знаєш, що я тебе люблю. Я казав один чоловік, я вже раз на шлюбі сказав, навіщо повторяти багато разів. Але чому вона хоче почути це, скажіть, чому? Їй не просто хочеться ментально це ще раз підтвердити, правда? Їй не хочеться просто почути відповідь формально. Їй потрібно відчути мою любов. Ви зі мною сьогодні. Тобі не просто потрібно знати, що тебе Бог любить. Тобі потрібно сьогодні відчути духом, що Він чує тебе, знайти цей зв'язок, відчути цей, цей взаємозв'язок. І коли ти це відчуєш, все. Далі цей канал для миру відкривається в момент, тому що він приходить прямо в серце, а далі з серця він поширюється на навколишню, навколишню ситуацію. І причому для нього вже немає ні відстаней, ні часу, ні пори. Дивіться, филистимляни взагалі невіруючі люди, далеко. Вони почули ці зарухування духовної атмосфери і пішли на виручку Давида. Чому? Тому що мир, який приходить з твого серця, він не має границь вже далі, він не має меж, він допомагає, він діє. Ця впевненість твоя в Бозі, вона працює. І ми зараз будемо мати таку спеціальну молитву саме для того, щоб цей мир, він не просто прийшов в наше життя, але він діє в нашому житті. Він поширився навколо від, від нас ще на інших людей, щоб ви могли постати помічником ще комусь, і щоб ваша ситуація кардинально помінялася. Тому давайте ми трошечки, може, зробимо супровід е, е, музикою, цією мелодією і будемо молитися.